Найбільше я переживала за реакцію мами на те, що Святослав мене покинув. Просто не минуло й 2 років після нашого пишного весілля, і батьки ще кредит віддають. Але те, що сказала мама, мене аж в піт кинуло. Ми з Святославом полюбили один одного, як мені тоді видавалося, щиро і навіки вічні. Я дуже хотіла, аби моє кохання було красивим, і воно таким і було. Бачили б ви нас, які ми були гарні, коли йшли на розпис. Все під колір, що туфлі в молодого, що букет у мене. А про весілля взагалі мовчу. Мої подруги тільки те й робили, що потім ще півроку виставляли фото свої то біля дзеркала, то біля столів з мого весілля. Заради цього весілля мої батьки взяли кредит в банку. Дитино, казала мені мама, ти виходиш заміж вперше, і ми з татом сподіваємося, що востаннє. Тому такий день має запам'ятатися усім, і нам також. У мене була бірюзова тема, і троянди на святкових столах підфарбували в такий колір, а коробочки на весільний торт були з чудовими витинанками. А весільний танець, ми його спеціально вчили, і Святослав кружляв мене, мов пушинку. Була світломузика і дим. На фото ми такі щасливі, такі закохані. Куди ж це все ділося?